Кандидати визначені, а от вибір зробити ніхто не спішить. Навколо Національного антикорупційного бюро суцільні інтриги. 7 квітня фінальне засідання конкурсної комісії з обрання трійки лідерів на посаду директора НАБУ. Втім, напередодні один з членів журі Йосип Зісельс приголомшив усіх своїми заявами у Фейсбуці.
Маю відчуття, що це ще не кінець процесу, а можливо, тільки кінець першого етапу, і конкурс може бути продовжено. Обирати з кандидатів двох-трьох – це відсутність вибору, а не справжній вибір.
Втім, такі заяви експерти трактують по-своєму. Кажуть, це чергова спроба зірвати конкурс взагалі.
Сьогодні, згідно закону, комісія може прийняти два рішення. Або передати двох-трьох раніше обраних претендентів, які пройшли спецперевірку, як фіналістів президенту, з яких останній впродовж 10 днів вибере одного, або переоголосити конкурс.
Іншого законного варіанту не існує, наголошують фахівці, адже члени комісії не мають права подовжувати список кандидатів. А тому, якщо вони не оберуть трійку лідерів, переоголошення конкурсу не уникнути. Втім, і в цьому експерти з реформування вбачають дуже багато ризиків. По-перше, цей процес знову триватиме 2-3 місяці, а по-друге, Україна може не отримати омріяного кредиту від МВФ.
Створення антикорупційного, не тільки створення, а його ефективне фінансування станом на літо – ключова антикорупційна вимога МВФ. З цього вони не злізуть точно. Тобто ми ставимо під ризик взагалі отримання фінансової допомоги або отримання її в повному обсязі.
Експерти наголошують, процес гальмують саме у адміністрації президента, і хтось свідомо намагається зірвати реформу по створенню антикорупційного бюро. Але у цьому вбачають і позитив. Якщо трійка лідерів на посаду директора НАБУ не влаштовує адміністрацію президента, значить, вона обрана правильно.